Вітаю вас, глядачі мого каналу. У зв'язку з відключенням електроенергії в Україні на YouTube каналах з'явилось чимало відео з порадами про модернізацію безперебійних джерел живлення від комп'ютерів для аварійного електропостачання. Тож додам і я своє відео на цю тему. Модернізувати я буду безперебійник марки POWERCOM моделі BNT 400AP. Кілька років тому цей безперебійник дістався мені майже задарма, продали як непрацюючий. Всередині нього я виявив покороблений акумулятор, що свідчило про проблеми з ланцюгом заряду. Конструктивно акумулятор знаходиться поруч біля трансформатора, який ще й нагрівався під час роботи. Тож починаю розбирати безперебійник. Перш за все від'єдную від плати всі проводи, витягую з корпусу сам акумулятор, трансформатор та від кришки від'єдную плату. На платі розрізаю доріжку, яка йде до мінуса бузера, його ще називають пищалкою, та підпаюю два проводи, які йдуть до вимикача, який буде встановлено на лицевій панелі. Цим вимикачем я буду вимикати звуковий сигнал. Звуковий сигнал можна вимкнути і під час його подачі короткочасним натисканням на кнопку вімкнення. Але якщо напруга на акумуляторі знизиться до 12 вольт, звуковий сигнал почне лунати безперервно і вимкнути кнопкою вімкнення ви його вже не зможете. Тому застосування такого вимикача я вважаю доцільним. Далі потрібно на платі вимкнути режим Green Mode. Якщо цього не зробити, то безперебійник пропрацює в автономному режимі хвилин 5 та вимкнеться. Що для цього потрібно зробити? На платі є роз'єм JP2 NLSD, на якому потрібно встановити перемичку. Є ще один спосіб відключення режиму Green Mode, але я скажу про нього трохи згодом. На платі є два алюмінієві радіатори, до яких прикріплено попарно транзистори IRFZ44N, їх ще називають силовими ключами. Якщо придивитись уважно до них, то ви помітите, що між ними і радіатором, до якого вони прикріплені, взагалі відсутня термопаста. Мабуть, китайці вирішили на ній зекономити. Цей недолік потрібно виправити. Викручуємо гвинти і акуратно відгинаємо транзистори та наносимо на них термопасту. Її потрібно буде ще нанести і на стабілізатор LM317, який закріплений на окремому радіаторі.
Він відповідає за заряд акумулятора. До речі, про заряд. Заряд у безперебійниках не може повноцінно заряджати акумулятор. Не знаю, свідомо чи ні, але на виробництві чомусь напругу та струм заряду виставлено малими. Щоб хоч трохи підзарядити акумулятор, навіть його рідний, потрібно, щоб безперебійник був вімкнений у розетку не менше доби. У моєму зарядний струм становить 250 мА, а напруга 13 вольт. Тому не дивно, чому акумулятори в безперебійниках довго не працюють. Щоб налаштувати напругу, потрібно вімкнути безперебійник в мережу, до клем акумулятора підключити мультиметр і резистором VR1 виставити напругу, яка зазначена на корпусі акумулятора. Я виставив 14,4 вольта. Струм заряду регулюється підбором опору резистора R64. Цього я не робив, бо до акумуляторів згодом буде підключений автомобільний зарядний пристрій. На лицевій панелі корпусу я випиляв віконце для вольтметра та просверлив отвори для вимикача звукового сигналу та для вхідних клем, до яких буде приєднано акумулятор. До речі, будьте обережні, матеріал, з якого зроблено корпус, ламкий. Вольтметр слугуватиме для контролю напруги підключеного акумулятора. Вимикач звукового сигналу – це кнопка з фіксацією. Потужних клем я не знайшов, тому зробив їх з болтів М8х30. На трансформаторі збоку я зрізав частину гуми, яка була приклеєна зі сторони акумулятора. Потім залишок гуми розрізав на 4 рівні частини та приклеїв знизу корпусу. У нижню половину корпусу встановив трансформатор від моделі BNT 600AP. Він потужніший за його рідний. З нього можна зняти потужність до 360 Вт. Бажано б ще замінити й транзистори IRFZ44N на потужніші 50N06, а також замінити на платі два запобіжники по 25 А на більші 30 амперні. Так як з корпусу був вийнятий акумулятор, то необхідно зафіксувати трансформатор. Я зробив це за допомогою алюмінієвого кутика. Потім всередину корпусу встановив кулер від комп'ютера для охолодження трансформатора та радіаторів з транзисторами. Його я підключив до роз'єму CN3 на платі, до якого підведено плюс 12 та мінус. Після модернізації безперебійник став мати ось такий вигляд. Дана модель безперебійника має роз'єм, до якого можна підключити комп'ютер чи ноутбук. За допомогою програмного забезпечення можна контролювати роботу безперебійника та зробити певні налаштування. І навіть вимкнути чи вімкнути режим Green Mode та звуковий сигнал. Якщо у магазинах ви не знайдете в продажу роз'єми до безперебійника, то це не проблема і вихід можна знайти. Для цього візьміть ось таке гніздо від комп'ютерного блока живлення.
Затиснемо його в тиски, тільки без фанатизму, бо корпус крихкий, і обережно пилкою по металу відпилюємо флянець. І у нас вийшов ось такий аналог вилки. Припаюємо до нього проводи з розетками чи вилкою та гарно ізолюємо. Провід, яким я підключав безперебійник до акумулятора, має площу 6 квадратних міліметрів. Ось і все. Підписуйтесь на канал. Всім миру та добра.